В минулому році команда Житомира у своїй підгрупі посіла перше місце. Команди з усіх областей вийшли на парад відкриття. Почесне право запалити вогонь спартакіади і підняти прапор було надано кращим спортсменам, серед яких представник Бердичева, чемпіон світу з гирьового спорту серед ветеранів Геннадій Рєзнік. В минулому році на спартакіаді він завоював срібну нагороду, а цього разу серед численних титулованих суперників став третім. Враження самі добрі. За своїм виступом, в принципі, задоволений. Задачу мінімум для команди я виконав, так як і в прошлому році. Команди змагались, окрім гирьового спорту, в армресінгу, легкій атлетиці, настільному тенісі, а в баталіях шашок брали участь голови обласних рад спортивного товариства Спартак та бухгалтери. Вперше на «Спартакіаду» приїхала представниця нашої області Світлана Васильєва і відразу отримала бронзову нагороду. Ну, я відчуваю радість саме перше. Ну і перший раз у житті я стояла на підісталі Подчота. Бугалтера тік не тільки вміють читати, а навірно, щось трошки вміють і в спорті. В командному залі шашок також бронзова нагорода і кубок отримала команда Житомирської області на чолі з її головою Михайлом Самбурським. Цим роком, як керівник обласної організації, я задоволений. Осінь, жовтень, місяць, як правило, підводяться підсумки зробленого. І можу сказати, що і в масовій здоров'ячій фізкультурній роботі. Скажу, тільки в фінальних змаганнях, тих змагань, що я назвав, що ви провели, прийняло участь в фінальних змаганнях майже фінальних змаганнях, майже 3,5 тисячі чоловік.